Зараз розкажу вам таку ситуацію, від якої я просто максимально був в шоці. Ситуація сталася вже досить давно, але тільки зараз я можу про неї розказати, бо, можливо, ця людина навіть мене дивиться. Це був треш. Мені ставлять автомобіль на продаж. Гарний, класний автомобіль, питань немає. Ми його швидесенько фотографуємо, знімаємо, виставляємо. До нас телефонує людина з інстаграма, приїжджає, дивиться, купляє. Домовляємося на наступний день на станцію, подивилися станцію, поторгувалися, їдемо на МРЕО. Власник автомобіля дуже задоволений, бо він мався виїжджати за кордон. І цей автомобіль він мав продати, з цими коштами виїхати до своєї дружини. Але, приїхавши на МРЕО, ми беремо талончик, подаємо документи, повністю всі покупець, продавець, підписуємо майже всі документи. І в якийсь момент нам дівчинка, яка працює саме в МРЕО, каже: стоп, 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 почекайте, почекайте, не платіть поки нічого, зараз я кое-що подивлюся. Вона дивиться і каже: ви знаєте, у вас автомобіль знаходиться поки в арешті. Як в арешті? Він каже, що? Він каже, зараз узнаю. Вона бере документи, вона йде до начальника МРЕО, бо там щось було незрозуміло, вже всі були трошечки на взводі, що за фігня. Коротше, вона спускається і каже: дивіться, у вас іде, ви розлучаєтесь, ви розлучаєтесь, і на все ваше майно накладений тимчасовий арешт, який я не можу пройти. Він каже: як розлучаємося? В смислі розлучаємося? Я ні з ким не розлучаюсь, в мене просто дружина за кордоном. Ми, коротше, виходимо, людина вже трошки на паніки. Я бачу, ну, людина вже там сорок п'ять років, дядя такий цікавий. І він телефонує своїй дружині в, за кордон і каже: зай, представляєш, така ситуація, якась нелепа помилка. Е, в нас іде е, якийсь бракорозлучний процес, я взагалі не розумію. Я думаю, що це з, із прошлої жінки ще щось тянеться. І в мене машина в арешті. Мінутна пауза майже. Вона мовчить. Він каже: альо, і вона, і вона йому виставляє базу. Е, десь два місяці назад через нашу знайому юристку, це він вже нам розказує, вона подала на розвод. Вона зробила через консула доручення е, на цього юриста представляти всі інтереси її в суді. Вони спакували весь пакет документів саме на розлучення. І юрист вже на протязі двох місяців займається цим процесом. Вона зробила це зарані, бо є що ділити. Щоб не було проблем, щоб він не зміг нічого зробити, вона зарані це все зробила. Е, і тепер він просто був в шоці. Е, ми не стали чекати, він забрав автомобіль, віддав завдаток, вибачився, заплатив, ну, за час людей і все. Але що було самим неприємним, ця дівчина з-за кордону, його дружина, дійсно подала на розвод і кинули через, я вже не знаю, як це правильно, через суд, через виконавчу, арешт на все майно. Дома, машини і так далі. Е, і при тому, що е, там з дітьми кучу питань. Ситуація в чому? Тобто людина продавала машину для того, щоб їхати саме до неї. А по факту, при тому, що вона, він же ж з нею спілкувався вже на протязі довгого сроку, що я продаю, що я буду їхати до тебе, будемо разом, все добре і все хорошо. Кожен місяць він відправляв енну суму коштів, але, на жаль, не дочекалися, як кажуть, або, ну, не знаю, там, всіх їхніх відносин, але сам факт, що така ситуація в мене була перший раз в житті. І, ну, по-перше, я трошки розстроївся за дитину, за людину, по-друге, я розстроївся за цю сім'ю, а по-третє, я розстроївся, що ми витратили дуже велику кількість часу, але, на жаль, авто ми так і не продали. Чим закінчилась історія, я не знаю, <clears throat> але сам факт, що така історія була. Я хотів сразу по цих емоціях роз... це все розписати, але думаю, ну не дай Бог людина дивиться. Вже пройшло великий час, то можу вам розказати. Ви тільки вдумайтесь в цю ситуацію.
Я аж сам розстроївся. Якось аж не по собі стало. І за цього чоловіка дуже шкода, якщо ти мене бачиш, якщо ви мене бачите, я не знаю, можливо, треба на ви звертатися, я вибачаюся, я хочу бути коректним, вихованим, культурним. Я вам, я не знаю, співчуваю, ми всі вам співчуваємо. А можливо, у вас все добре, ви помирились, і відмінили, і ваша, не знаю, дружина відмінила процес розлучення, <laughs> але, блін, не дай Бог попасти в таку ситуацію. Ще й там з дітьми нюанси, кажуть, є. Не дай Бог. Ні, тут же ж йде зараз взагалі мова не про гроші, не про те, що там машину треба ділити, там будинок, квартиру. Зараз взагалі я не про це. Просто не дай Бог того, що ти от з людиною спілкуєшся, все, збираєшся до неї їхати, ну, любиш, виходить, тому що інакше, ну, смисл цього всього. Продаєш машину, до неї збираєшся, а вона вже два місяці з тобою в процесі розлучення. Адвокати працюють. Ви що, гоніте? Ви що? Гоніте? Якщо діти є, значить вже, ну, не перший рік разом. Звісно, чужа сім'я – дрімучий ліс. Все правильно, я не спорю. І треба розбиратись. Хоча, ну як, хто ми такі, щоб розбиратися? Вони собі хай розбираються. Це все зрозуміло, це все понятно. Але мається на увазі, ну ви самі зрозумієте, от щось не так, прийшла, чи там прийшов, сказав, дивись, все не так.
Пішла ти, чи пішов ти, коротше, я подаю на розлучення, мене не влаштовує то-то, то-то, давай або говоримо, або... Ну, а тут, коротше, два, ну, типу, стосунки, все окей, все супер, люди собі спілкуються, я так розумію, якщо продається машина, щоб до неї поїхати за кордон, ну, є, людина будує якісь плани, чоловік будує плани, собі там вірить в щось, а, а, а з ним же розлучається. Ні, стоп. Знову ж таки, не про гроші зараз йде мова. Можливо, це все дружина купила. Ми ж не знаємо. Можливо, це власниця, ну, типу, за гроші дружини були куплені, там, чи квартира, чи будинок, чи ця, чи ця машина, чи якесь там майно. Я, я ж не в курсі. Зараз взагалі не про це йде. Можливо, чоловік. Якщо чоловік, ну, тоді... Ну, неважно, хто купив. Якщо вже сім'я разом, ну, що вже. п'ятдесят на п'ятдесят треба ділити пополам, правильно? А справжній мужчина, то взагалі, якби, мусив все віддати жінці, правильно ж? Дівчат, я говорю. Все, як ви вчили. А тут просто, типа, в тебе за спиною з тобою розлучаються. <laughs> Ти, ти навіть не в курсі взнаєш просто від якогось вмрео чиновника. Даже тобі не в очі це говорять. Це, напевно, що так, ну, я не знаю, як після цього взагалі можна людям почати довіряти. Я, я, я не знаю, типа. Я не розумію, як таке взагалі возможно. Чекайте, поправлю мікрофон, бо той мікрофон з тим мікрофоном. Ну, типу, як це взагалі можна після цього людям довіряти і, і все решта, скажіть. Ну. Знаєте, як то кажуть, я не хочу судити людей, <laughs> але, <laughs> але, скажу свою думку, типу, нікому не потрібно. Ніхто її не питав, але я все одно скажу. А, ні, ну це, це жесть. Одружуйся після цього, женися, роди дітей. Це все дуже сумно, дуже шкода. Хочеться сказати, бережіть сім'ю. Але якщо так поступає твій, твоя друга половинка, твоя любов, то яка то вже сім'я? Я, як то вже можна назвати, я не знаю, там, сім'єю чи, чи чим. Ну це просто жесть. Ви собі уявляєте, як він їхав на машині додому, і в нього просто от світ перевернувся. Ну, а як людина попадає в таку ситуацію, як це, типу, назвати?
Не дай Бог, пацки. Не дай Бог, не дай Бог вам, нам попасти в таку ситуацію. Це, звісно, капець. Життя руйнується, світ твій. Ну, життя не руйнується, понятно, що ще потім все може бути, але твій світ, все навколо руйнується, всі плани, все. Це дуже страшно, дуже небезпечно. Причина цієї розлуки може бути ще й, наприклад, інший чоловік. Я краще зупинюсь, не буду продовжувати, бо зараз мене понесе дуже страшно. Дівчата, не робіть так, ви що? Маєте щось на душі, скажіть чоловікам. Ну, ну що ви робите? Ну як так? Ну і чоловіки теж не робіть такого втіхаря. Взагалі ніхто не робіть такого. Ну так не можна поступати з людьми. Скажіть прямо. Я не знаю. Хоча, знову ж таки, це чужа сім'я, і ми не знаємо, які там розклади. Ми ж не знаємо, чи цей чоловік реально хотів до неї поїхати. Теж такий варіант непонятний. Але ж він до неї дзвонив, значить, хотів поїхати. А вона йому по телефоні це сказала. Уявляєте, як це було боляче чути? Уявляєте взагалі? Краще не уявляйте, я вам не бажаю, я не хочу таке уявляти. Давайте краще закінчимо. Закриємо це відео на цій ноті, і так вже настрій впав.